Доброго ранку. Але тривога волає. Ми до цього звикли. Ви знаєте, я ось монтувала відео і піймала себе на думці, що ви давно не бачили, як у нас все змінилось. У мене відео запізнюється десь на 3 дні, як у нас все змінилося у дворі. Да? Дуся линяє, а ти що це преш? Де ти взяла оце? Куди ти його несеш?
Отам хочу, щоб вона не бігла на ту.
На що?
На огород там, доця, де вона там кабаки, там вони так паскудно зійшли.
Так а де ж їй бігать?
А отам, подивися, я заложила.
Диви, яка краса. Мам, то все кабаки ти насадила, стільки, що половину там викинеться все одно. Дивіться, яка краса. Дивіться. Кабаки по всьому двору. Куди вона їх буде дівати, я не знаю. І тепер дивіться на вишню. А то я дивлюся, показую, вона вся така зелена. Ось 3 дні і вишню вже потрібно буде обривати. М? Яка краса. Угу. Кисло, зуби почистила. Деякі камні поперла, щоб по кабакам не ходила. Ма, куди ти ці кабаки діватимеш? Собака хай в воздухі літає, головне, щоб твої кабаки. Я це все повбираю. Диви. Ці кабаки тут як підуть, отут все вони оце знищують. Вона цього не понімає, розумієте? Бабушка і сільське хазяйство — це далеко. Вона думає, що кабаки отакі будуть. Вони тут як затягнуть, оці всі цвіти, оці всі петушки, вони тут, воно як плющ. Ну, нехай носить, вона носить, а я приношу. Так, подивіться, що робиться із черешні. Тля просто неможливо. Отак підходиш, хочеш вишеньку з'їсти. Тут теж кабаки, люди добрі. Ну тут я кабаки кажу, давай посіємо, тут такі елітні. Подиви, що робиться. Наверху черешня трохи є. Гарна така черешня, але хто її буде рвати? Ось тут черешню беру, її так, щоб в рота кинуть, он уже гніє, бачите? Щоб у рота кинути неможливо. Вона така вся липка. О, де, бачиш, що з черешнею робиться? О, оце вона так, у когось пишуть, що шпаки їдять. А у нас вона от тлі страдає. О, диви, яка оце чистенька. О, шовки в тлі, о. Це чистенька. Диви, диви, диви. <laughs> Ходить, це в неї тут любиме місто. Любиме місто. Там у неї телевізор. Так що. О, диви, диви, диви. Дуся, на там ходи, чого там ходиш? Біля той вонючої бочки. А тут ось, диви, як зручно. Раз, ножичка манюсінька в чудовишні. М?
Казали, пісню співали «Мамина вишня в саду». А це ми вишню садили сенько, вже треба іншу, бо вже стара. Рубати вже треба. Бачу, що знову появляється тля. Треба від тлі обробляти. Квітки розкриваються. Одні опадають, інші розкриваються. Подивіться, яка краса. А ця троянда. Подивіться на цю троянду і подивіться на цю. Це одна й та. Це один кущ. Ті дуже гарні, але вони вигорають на сонці. Це дякую Наталці, диви вже це. О Боже, це з Сашком сьогодні біда. А це я обрізала, он посадила. І тут у мене мама поставила оцю штучку, і тут зола, вода. І воно вийшло, дивіться, капля капає, як капельний полив. І дивіться, як гарно прийнялося. Не пов'яла, я вчора ще білу туди всунула. Це ж я обрізала оті, бачите, як вони гарно, гарно вже квітнуть. Ці троянди теж розкриваються. Гарні. Цей дружка цього винесла сюди, хай на сонечку стоїть, яка гарна троянда. Дуже гарні, дуже гарні, що сказати. О, я вчора пересадила один, бачите, прийнялося це Віталіка квіти, як я кажу. Ну, тут все нормально. Дивіться, який колір. Сонце світе. А то показую, що ще нічого не цвіте, нічого. А у нас тут така краса, що я вам передати не можу. Диви. Та й огород таки нічого. Росте потихеньку і на огороді. Це, коня. А, дивися, дивися, все ж оце, це ж цей ворог. І воно так під каблук і отак. О, все, не буду показувати. Оце шапки пооткривалися, да? Бабушка диви поставила. Ух ти, оце її напугає. Диви, оце Дуську напугає. Це точно. Ну, нехай.
Це так вона може і так буде.
Так же, шпинат сьогодні вирву, мабуть, заморожу. Поки він... Та шпинат вирвати з корнем, він уже починав стрілки йти, і заморозити треба його.
Да?
Чи так просто щось приготувати.
О, я би сказала, я б його і вирвала.
Його на сковорідку, там нічого не... О, диви. Що, Дуся?
Скажи, мені смішно, що ви тут погородили.
Вже пов'язала, вже тут порядок. Хай. Ото я там не покопав, може там щось зійде. Ти щось сажала погано тут
Ні, ні, то я вирвала кабаки вчора там.
кабаки. А, ти вирвала.
О, я вирвала, да. Ото один хороший, то ще купила, і отут десь один хороший, а то все оцей.
Отих, а отут та ямка може спасати.
Ні, ні, там один, то гімно все те, що сажали наше. Ну як воно, кабаки, ну, погані.
Ну,
Один тільки он кабак, той, що я купляла.
як пов'яжеться, побачимо, може саме листя буде.
Та ти по всьому двору, а ну де я прийду вам? Кабаків, на що вони тобі нужні? Що ти з ним будеш робити, скажи? Шукатимеш.
Хай вони вродять, то ж тільки підійшли, та й
Та ну ма, отам, де ти посадила біля забора, камні тягала, ото ілі кабаки там будуть, ілі там нічого, твої цвіти, пивники, вони всі там загинуть.
а я камінь.
Ну, ма, ну ти ж агрономка, ні, ти ж всю жизнь займаєшся цим, ти знаєш, що нічого не буде. Дійсно, нічого, от правильне слово ключове, нічого не буде. Тому що це як отой хміль, він як затягне, то там нічого не буде, правда, ну нічого.
Так його вирвати.
Кого?
Оце, що ти сказала.
Ну, не сейчас, зараз поснідаємо, яка красавиця. Звісно, вирвати, ти ж бачиш, воно вже переростає. Я йду, знаєте, за чим? За ключами. Мама вже на городі все поробила там, а хату ще не відкривала. Хату ще не відкривала. <coughs> Дадуся, ти не їси, ти таку воду п'єш. Погано. Так, а що це таблеточка валяється? Чия це таблеточка? Ну, давай. Дуся, я не питаю, давай, на таблетку. Давай. Отак, отак, за щеку бери. Що, жуй. Мені кажеться, їй... Давай, давай, їж. Мені кажеться, Лена їй стригла вуса, і оті, що з бородавок ідуть, то з родинок ідуть волосики. Бо таких не було. Я знаю, таке волосся поросло. Треба їй теж побрити. Не побрить? А диви. Таке вперте.
Ключів тут немає, але я не брала ключі.
Я взяла вже. А кого ти мої ботинки несеш?
А я піду нарву отой крайній, де цвіте від заборчика, саме більший вирву.
Кого?
Отут вона того.
Шпинат.
Чи не треба?
Та зараз посідаємо потім. Ну, виривай, я поки приготовлю, виривай. Так а на що ти береш тапочки? Пройдися в цих тут, там же суха.
Та не хочу, я не виходжу.
Та там же суха земля.
Та я ж полола.
Смотрите, я не знаю, що з огірками буде, люди добрі. Машеньку, яку замочувала, диви, нічого нема. Нічого немає огірків, нічого нема. Ось, із 10 штук один, другий і он третій. Нема. У ті, що посадила я, це просто, ну, просто жах, а не огірки. Просто жах. Кажуть, 7 числа, оце вже піде тепло, таке, що ночі буде тепло, треба садити 7 числа. Не знаю, у мене на вікні фенікс замочений, ну фенікси такі, вони на консервацію мені вони не подобаються. Жах, що робиться з огірками.
Та це воно робиться все. О Боже, що він там робить, той Сашко. Такий гарний хлопець, поки нічого не їсть. Щось оцей із Тему, той у магазині так не рипить, теж китайський, а оцей з Тему, ну рипить, як чертяка. Господи, прости за слова. Оця шланга щось рипить, чи там всередині якась погана та. А оце вранці треба поливати все, тільки треба поливати під кущ, а не так, як оце я ллю. Ну тут тінічок. Кінза вже пішла в стрілку. Це вже можна зрізати оці балабони. Так, все, виключаю. Я не поливаю поки що, тому що помідори взагалі кажуть, що не треба поливати їх, вони самі повинні добувати собі тепло. А зараз поснідаємо, поллю трішки сині, бо вони там підсохли. Ой. Вже скоро і помідори підв'язувати будемо. Ото Наташиня, ось мої, дивіться, піпоньки, вони вже доганяють ті. Ну, а там за... Ідемте, я вам покажу, коли вже показую, що ви вже це знали. А тут в тіні троянда, бачите, вона така гірша набагато. А це ж та сама, що туди я посадила. Там вона красуня, просто красуня. Я думаю, на що я її посадила? Таке некрасиве щось, а вона дуже красива. І колір, і здорові. Тут вона ось така помаранчева, а тут вона така рожева. Ну і ця ж рожева. Ага. Дуже гарно. Вона тружениця працює. А куди я йшла, поки щось кани в мене такі задрочені в цьому році. Вообще. Особливо цей білий. Ну, там он паросток пустив, але задрочений окончательно. Часник нічого пішов. Ось помідори, оце Наташин, бачите, вже він цвіте. Так, а що ж ото далі? Треба спросити у Наташі, а наверху як ото дві гілки пішло, а що ж далі мені, як їх обривати чи обрізати? Бог його знає. Ладно, розберусь, пасинкувати. Оце Наташа. Оцей чогось синій, я не знаю, як він називається, він дуже слабкий. Оце один. А так, а ото ж уже всі мої помідори, ото мої помідори пішли всі з маленьких. А тут слабоватенька. Ось я посадила пізніше, та дня три назад, он в кутку, дивіться, ті сильні, а ці слабоватенькі. А ось один пропав, треба пересадити.
Ну, тут земля така, звісно, вже посадили, якби тільки було. Он біла троянда, як розквітла. Гарненька, така дрібненька. Ну, там в кутку нічого. Так що такі справи. Персик щось такий сидить, якась все-таки ми садили осінню, а ці весною. То я вам скажу, що оті осінню ми садили дерева, і мені краще. Хоча кажуть садоводи, що садити треба весною. Не знаю. Осінню краще. Подивіться, яка ця вже петунія. Вона вже скоро буде опускати свої гілочки. Ця така біла з таким. Ну, а ту ж я обрізала. Я її обрізала, тож вона там буде в мене така яскрава, яскрава. Вона ось уже пускає, дивіться, пагони. Мокренька, хороша. Оце зараз, звісно, Дуськи важко. Вона шукає тіньочок. Ну, у нас є де лягти. Бува там біля машини лежить, бува тут. Ти з'їла таблеточку, да, Дуня? Да, он хвостиком махнула, все, хорошо, хорошо. Ти делаешь вид, що ти не чуєш. Ну й добре. Ну й добре, лиш би в тебе все нормально було. Оця троянда дуже красивий колір, диви який. Ця ось. Це така гілочками. Зайві груші опали, яблуня опала зайва. Небагато. І ось, бачите, що робиться. Бачите, що робиться, це треба обривати. Це хвороба, яку несе нам у двір отой садок Сашковий, який він ніяк не може скинути. Бачите, що робиться? Це все мікробно, воно мікробно літає в повітрі і заражає наші плоди. О, а? Це все в помойку зараз викину. О, важко ж нарвала, диви.
Ось яке.
Який шпинат. Хоч на базар неси.
Диви, диви, але яке красиве та молоденьке та таке.
Ага. А ти в раковину положив. Зачем ти в раковину положив?
А, ти права, я буду.
Змиєш, а потім это. Да, красота. Шпинат.
Це саме.
Так, це в мусорку мої.
Ще два.
Я викидаю ці груші, бо вони больні.
Два, а, два рядочки осталось.
Рядки. Угу. Ну, мені Оля й казала, ми дуже, треба шпінат садити в зиму. А ми посадили весною, мама посадила. І вона тільки прийшла і каже: а він у тебе піде в стовбур. І вона права. Бачиш, він зразу починає в стовбур йти.
Коротеньку поло. Я щас переберу до.
Та я ж грязь відмиваю з корня.
Отак. Так, добре, все, займаюся своїми справами. Я винесла всі квіти від селя. Це корзина із Юліани подарунка на чердак. Поїде, ніяк не доїде. Цей поставила, що може корні пусте. А це ось огірочки в мене Фенікс. Та ну що це таке, Ля? Ну, коротше, бачите, наключується. Ось, ось, ось. Хай наключується. А то ті Машеньку наключену посадила, толку ніякого. Так, ось трішки із шишок варення залишилося. Таке в чай додає, нічого. Ось кріп жовтіє, мама нарвала сюди, поклала його, зараз кропу полно. Кажу, та викидай його трохи. Ну, от оставили там, бачите, таке високе он по моркві, ну, огірок чи щось закрить, замалосоли, чи так треба, щоб був такий кріп. Ну, оце вже вам розповіла. А тут дивлюся, все зелене, все ще не квітне. Це правда.